Доброго ранку! Ми з України. Хай плещуть долоньки і тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. І доки ви, любі діти, відпочиваєте, до нас до дитячого садочку з Нової пошти надійшла ось така посилка. І не просто посилка, а в ній ще там щось є. Давайте перевіримо, від кого вона може бути. О, а тут навіть є лист. Ось, бачите? Цей лист надіслала мама Петрика П'яточкіна. Любі малята, вирішила звернутися до вас з проханням. Можливо, ви зможете мені допомогти? Наш Петрик почав погано їсти, не хоче пити молока і соку. Став неактивним, не грається, не бігає, навіть не радіє і часто хворіє. Ми не знаємо, чим йому допомогти. А ви всі здоровенькі, красиві, щічки у вас рожеві. Напевно, знаєте якийсь секрет? Будь ласка, давайте поради Петрику, що потрібно зробити, щоб бути здоровими і активними. Боже, яка сумна історія. Ми впевнені, що ми зможемо допомогти разом нашому Петрику П'яточкіну. Так що, мама, не хвилюйтесь, зараз ми подивимося на підказки, які надійшли у нас разом із цим листом. Подивіться, що це? Так, правильно, це яблучка, це наші фрукти. Потрібно їсти дуже багато свіжих овочів та фруктів. А чим же вони корисні? Вони містять цілий комплекс вітамінів. Вітаміни містяться в багатьох продуктах і в багатьох фруктах. Ось подивіться, будь ласка, на наші малюнки.
Сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну.
Вони допомагають діткам рости міцними і здоровими. Людина отримує вітаміни з їжею. Якщо в організмі людини мало вітамінів, то вона погано росте, має поганий настрій. Найбільше вітамінів люди вживають і отримують влітку та восени, коли багато свіжих овочів та фруктів. А в інший час року вітаміни продають в аптеках, і ми також можемо їх споживати.
Любі діти, але в нас іще є підказочки. Давайте поглянемо, що нам тут ще приготували. Що це? Чіпси? Що це? Апельсинка? Що ж це може означати? А це, діти, означає, що потрібно вживати в їжу тільки корисні продукти. Давайте зараз разом з вами поглянемо на малюночки і побачимо, які продукти в нас є корисними, а які не дуже, від яких потрібно утримуватись. Будь ласка, погляньте. Рухаємось далі. Подивіться, яка ще підказочка в нас прийшла. Подивіться, це пляшечка з водою. Вода – це основа життя всього живого на землі. Без води нічого не може бути живим. І тому вона відіграє в організмі людини найважливішу роль. Всі клітини людського організму живляться водою. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.
Сірі, сірі котики.
Подивимося, що далі, яка підказочка нам ще надійшла. Погляньте, це звичайний годинник. Що ж це може означати? А це означає, що важливо дотримуватися режиму дня, достатньо відпочивати та спати протягом дня, щоб наш організм встигав відновлюватися і набиратися сили для активного життя. Це теж дуже-дуже важливо для життя наших дітей. І слідуюча підказочка в нас дуже цікава. Погляньте, що це? Це звичайні гантелі, з якими ми проводили і зарядку, і фізкультхвилинки, і наші фізкультурні заняття в дитячому садочку. Але в мене є, крім цих гантелів, ще і інші, які зроблені з природного матеріалу. Подивіться уважно. Тут просто пляшки, а в них розрізані, а в них насипані горіхи. Ви можете під свою силу, ви можете під свій зріст насипати сюди горішки від 100 до 400 грам і займатися з цими такими імпровізованими, легкими і безпечними гантелями. Бо спорт – це велика і потужна сила, що дарує здоров'я людині. Давайте уявимо себе відомими українськими спортсменами і проведемо фізкультхвилинку.
Наші діти дружно встали, фізкульт хвилинку розпочали, руки гарно розім'яли, як клички побоксували, як Шевченко у футболі забиваємо ми голи, всі як бубка пострибали і за столи посідали. Рухаємось далі. І слідуюча наша підказка, подивіться, що це? Який веселий смайлик! Що це означає? А це означає, що гарний настрій і усмішка теж веде до здорового способу життя. Посмішка людину красить, посмішка приносить успіх, з посмішкою завжди краще, треба завжди посміхатись. Боже, як ми добре з вами займаємося сьогодні. І у нас ще залишилася підказочка. Зараз я вам її покажу. Що це? Мило, зубна щітка. Що це означає? Це означає, що ми з вами повинні дотримуватися правил гігієни, чистити завжди зуби зранку та з вечора, і умиватися, і купатися. Ці всі процедури допоможуть бути нам веселими, здоровими і щасливими. Подивіться, які в мене є зубки. Бачите? Які вони? Чистенькі. Бачите, які вони? Без карієсу. Бачите? А зубна щіточка, вона для того, щоб чистити зубки. Щітка вліво, щітка вправо, щітка вгору, щітка вниз. Робимо важливі вправи. Любий друже, посміхнись. Дітки, ми з вами допомогли своїми порадами Петрику. Давайте ще раз повторимо ці правила, щоб зберегти своє здоров'я. Перше. Їсти свіжі продукти та багаті на вітаміни овочі. Вживати корисну їжу, пити багато води, дотримуватись режиму дня, займатися спортом, бути в гарному настрої, дотримуватись правил особистої гігієни. Петрику, запам'ятай, щоб гарне здоров'я мати, про нього треба кожного дня дбати. До зустрічі!
Жодний кіт і жодна кішка не торкнеться.